Довгоочікувана прем'єра. На підмостках театру Щепкіна актори гратимуть за п'єсою сумської авторки Богдани Александровської. Останні приготування для глядача вистави «Поки живий, іди». Історію про письменника-земляка бачила і наша знімальна група.
Прем'єра цієї вистави мала відбутися ще у грудні 2013 року, якраз на сторіччя з дня народження Платона Воронька. Втім, через події в країні її відклали. Нині театр віддає свій борг глядачам, демонструє широкому загалу нову роботу місцевої авторки Богдани Александровської.
Честь нам большая, как говорится, припала первопрочтение. Называется пьеса «Той, що греблі рвав, є». Ну, мы ее немножко перефразировали, потому что привели именно к знаменателю, о ком мы ставим спектакль. Ставим спектакль о нашем местном, великолепном и мудром человеке, именно Вороньке.
На сцені не народні чи заслужені діячі мистецтва, актори, яких просто давно люблять сумські театрали. Кажуть, попри роки знаходження по той бік рампи, нелегко вживалися в свої ролі.
12 лет после войны. Я вот сейчас себе думаю, а я успела в то время родиться. Были мои родители, я помню, какие они были.
Вкладали у постановку частинку себе, адже де немає душі, не допоможеш і тяжкою працею.
Було б добре, якби сам автор, Платон Микитович Воронько, сам особисто і прочитав би свої вірші.
О, бачиш, чого захотіла. Щоб такий великий поет та до нас приїхав.
До слова, це вже друга постановка авторки на підмостках театру Щепкіна. Першою була «Сповідь».
З такою системою «Кращі театри світу» мати свого драматурга, що ми й намагаємося робити.
Усі зібрані від прем'єри кошти перерахують на лікування нашим солдатам у АТО. Саме ж відкриття театрального сезону у Щепці планують на 24 жовтня. Тоді даватимуть п'єсу Михайла Старицького «Ніч під Івана Купала». Юлія Ніколаєва, Андрій Геращенко. На часі новини.